Доброго червневого дня, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. І сьогодні я хочу трошечки з вами прогулятися садибою, подивитися, як все ожило після дощів. Хочу познайомити вас із трояндами, які зацвіли на моїй ділянці. Найперше, це троянда, яка у мене не цвіла. Ось вона дала тільки одну гілку, і ця одна гілка, вона дуже довго не цвіла. Це троянда Бордо. Ось у неї такі гарні темного насиченого червоного кольору квіти, крупні квіти. І я дуже рада, що в цьому році вона зацвіла. Можливо, це якийсь добрий знак. Вона може бути як букетна, тому що дуже довгі йдуть у неї гілки і отакі от суцвіття декілька троянд. Я думаю, якщо їх пасинкувати, вона буде ще більш крупніша. Наступна моя прекрасна троянда – це Розаріум Ютерсен. Я думаю, вона знайома багатьом садоводам, тому що вона майже в кожному дворі є. Це дуже-дуже давній розаріум. Він був виведений іще у 1973 році, але аж до цього часу він є улюбленцем багатьох дворів. Вона, ця трояндочка, може квітнути двічі. Якщо після цього цвітіння вкоротити пагони, де вона цвіла, отак от тут позрізати ці от оцвічені бутончики, то тоді десь у серпні, у вересні вона дасть повторне цвітіння. Також дуже-дуже гарний розаріум у мене є. Це, зараз згадаю, New Dawn. New Dawn вона називається. Вона також була виведена іще в 60-х роках минулого століття, ця троянда. Вона така іде біла і світло-світло-рожевенька, така ніжна, лілова навіть серединочка. Дрібненькі квіти, але тримають бутон справжньої трояндочки. І вона мені подобається тим, вона дуже в'юнка, ну дуже в'юнка. У мене цього року вона, ось гляньте, її не можу навіть сказати, скільки вона зайняла місця. І вона пустила гілки аж під фронтон. Під самим фронтоном у мене тепер буде троянда квітнути. Як прямо <laughs> от показують на картинках десь в книжках для садоводів, отак і у мене вийшло. Вона пустила туди гілку, ми не могли її дістати, тому що вона пролізла аж під піддашок. І щоб не трогати той піддашок, там тонка оця от європрофіль, щоб його не м'яти, ми так її залишили. І вона, подивіться, як розквітла і пішла. Дуже-дуже гарно. Наступна трояндочка в'юнка також у мене це Августа Луїза. Ось вона. Тільки починає пару бутончиків, вона чогось дуже хвороблива. Якщо вибирати між Ютерсеном, наприклад, Доуном і Луїзою, то ці два сорти Ютерсен і Доун, вони взагалі без питань, не схильні до хвороб, ні до яких, ні до вимерзань не схильні. А от оця от Луїза, Августа Луїза, вона і вимерзає, і хворіє дуже сильно. От вона у мене, певне, вже років 10, і вона не може розкущитися. Тільки починає розкущуватися і зразу починає хворіти. Ось такого от зразка хвороба на стовбурі. Якщо видно, не знаю, видно, не видно. Бо сонячний день, то не дуже сильно видно. От, і потім та гілка зовсім починає всихати. Ось вона відцвіте, і треба буде її одразу вирізати аж так ось вниз, тому що з неї толку не буде. І так весь кущ починає хворіти, і його треба заново обрізати, він починає вегетувати. Ну, декілька трояндочок він дає, щоб порадувати око. Наступна трояндочка Розаріум, називається він Гірлянда Демур. Дивіться, ну справді як гірлянда. Малесенькі трояндочки і просто увішані. Вона дає досить великі гілки, але я не дозволяю їй, щоб вона була висока, вона може бути до 2,5-3 метри. Але я її трошечки кроную, щоб вона була така компактна. Ну, ось дивіться, як вона просто залита, залита повністю цвітом. Шикарний, шикарний чагарничок, якщо вам хочеться посадити, але вона цвіте один раз. Цвітінням вона зараз порадує і надалі буде просто зелений кущ. Хочу похизуватися своїм жасміном. Дивіться, який жасмін. Крупний, гарний, і він трішечки мохровий, якби всередині. Квітка мохрова. Запах просто неперевершений. Ось такий великий кущ він у мене тут за будинком знаходиться. На сонечку. Також він був трошки у мене обламався, тому що сусід ставив тин і трошки його пошкодив, але я його підрізала і він гарно в цьому році зацвів. На наступний рік я його ще трошки більш обріжу для того, щоб скомпонувати менший кущ, а то він просто аж до даху достає вже. Гарний чагарник і дає прекрасний аромат. А це ось трояндочка називається Флорентіна. Вона трохи схожа на Ютерсена, але в неї квіточка, ну, зовсім інакша. Бачите, вона така не дуже повна, яскрава, така ж сама кольором, як і Ютерсен, але набагато квітка втрачає махровість. Ну, для декоративності я її все одно тримаю. Хоча вона у мене трохи підмерзла в цьому році, чи кріт її під'їв, що вона дуже-дуже невелика. Але все одно радує. Ну, королева мого саду, це просто я не можу не показати вам її. Вона у мене росте при вході, як заходиш у двір. У мене ця троянда. Тут трохи, звичайно, моя ця вербичка її Заглушує. Я вже її так кроную, кроную, цю вербичку. Також мені її хочеться мати, але якось, щоб вона була більш компактна. І оця троянда — це просто моя гордість, моя любов, моя насолода. Не знаю, як назвати ще. Я рекомендую всім садівникам купити і посадити цей сорт. А називається він П'єр де Ронсар. Ну, це просто аромат. Це можна і для букета, це можна і милуватися нею. Вона починає розцвітати ось з такого бутона. Потім ось така красивенна троянда. І вже на кінці цвітіння ось така вона біла просто робиться із вираженою жовтою серединкою всередині. Ну, це просто не можна не замилуватися цим чагарником, цим прекрасним кущем, який дарує насолоду, і десь на протязі місяця всього він буде цвісти. І потім також буває пізньої осені, в кінці вересня він у нас ще має повторне цвітіння. Ну що, мої любі, я дуже дякую вам за увагу, що ви були зі мною в цьому відео і додивилися його до кінця. Нехай троянди цвітуть у вашому саду і дарують вам насолоду і затишок у цей військовий час. Миру нам всім і до зустрічі на моєму каналі.